Вчора дитина потягла мене в кіно на Майнкрафт, тому хочу поділитися з вами відгуками. Фільм яскравий, фільм красивий, атмосферний, дійсно поринаєш в гру. У фільм несе дуже гарний посил про те, що бути креативним та бути не таким, як усі, це непогано. Про те, що друзів можна знайти завжди, навіть у людях, від яких ти дружби не очікуєш. І найголовніший, мабуть, посил – це про те, що ніколи не варто відмовлятися від своєї мрії. Що незрозуміло? Незрозуміла вікова межа 12+, бо там, ну, немає нічого такого, щоб налякати дитину там в 10 чи 8 років. Я б сказала, що найоптимальніший вік для фільму – це від 9 до 13. Ну і, звичайно, для фанатів гри вікових меж не існує. Сюжет класичний, квестово-пригодницький, спойлерити не буду. І нарешті, що дратувало? Дратували діалоги та монологи. Інколи вони були аж занадто патетичні та казкові. І, мабуть, це теж про вікову межу, бо дорослому це буде різати вуха і не тільки дратувати. А взагалі фільм непоганий, досить мемний, з юмором і дуже красивий.